Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачне рагу. Корисна страва, гарно яскраво виглядає, сподобається кожному. Починаємо готувати. Нам потрібно м'ясо яловиче і м'ясо свинина. 315 грамів я взяла і 315 грамів, тобто разом 630 грамів м'яса у мене. М'ясо порізала кубиками. На сковорідку наливаю олії та відправляю сюди м'ясо. Поки смажиться м'ясо, я покришу цибульку. Вага цибульки 70 грамів. Покришила її смужечками. М'ясо трошки підсмажилося, до нього додаю цибульку. Поки смажиться цибулька з м'ясом, чищу моркву. Її у мене 100 грамів. Моркву покришила кружечками та додаю до цибульки з м'ясом. Поки це все обсмажується, підготуємо овочі. Потрібен баклажан, вага його 330 грамів. Спочатку кришу його ось такими товстенькими кружочками, а потім на крупні смужечки. Відправляю баклажан у мультиварку. Беру червоний перець, чиста вага його 145 грамів. Кришу перець кубиками. Перець відправляю до баклажану. Беремо кабачок, чиста вага 600 грамів, і кришимо його на крупний кубик. Відправляю у мультиварку. Додаю сюди м'ясо та беру помідори 300 грамів. Сік та м'якоть з них я вичавила через крупну тертушку. Виливаю до наших овочів та м'яса. Додаю сюди чайну ложечку з гіркою солі. Додаю 2 лаврових листочка, посипаю перцем, у мене суміш перців, за смаком, та кладу духмяний перчик 3 штучки. Потрібно добре перемішати. Ще за бажанням сюди можна покласти картоплю.
Перемішали, скуштували на сіль. На мій смак солі достатньо. На скороварці я обираю функцію плов 20 хвилинок. Є у мене функція тушкування також м'ясо, але на функції плов мені більше подобається рагу, воно тоді таке більше підсмажене і більш смачне для мене. Тому так. Пройшло 20 хвилинок, рагу готове. Аромат на всю квартиру. Як смачно виглядає. Страва гаряча, тому пар. Зараз куштуємо. Який смачний кабачок. Він настільки пропитався соусом з м'яса, що у нього навіть смак м'яса. Дуже смачно. Перчик скуштую. Страва дуже смачна. Навіть моркву я не люблю, але тут варена морква зі смаком м'яса. Обов'язково приготуйте за моїм рецептом. Будуть всі задоволені в вашій родині цією стравою. Смачного!